Гуманітарний проєкт «Рятуємо життя», що реалізує група «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова, продовжує підтримувати українців в умовах війни. Наразі цільову допомогу отримують багатодітні родини нашого міста. Програма підтримки стартувала двадцять четвертого січня.
Допомогу від Метінвесту кам'янчани отримують не вперше. Влітку компанія передавала місту п'ять тисяч продуктових наборів для вразливих категорій населення. Зараз для родин, в яких виховуються троє та більше дітлахів.
С начала крупномасштабной войны России с Украиной группа «Метинвест» совместно с фондом Рината Ахметова открыла широкий гуманитарный фронт. Мы делаем все для того, чтобы помогать. Мы помогаем медицинским оборудованием, лекарствами, продуктами питания, снаряжением для наших воинов. Мы делаем все для того, чтобы приблизить победу нашей Украины. Мы напрямую работаем с городом. За это спасибо Андрею Леонидовичу за нашу совместную работу.
Я дякую підприємству «Каметсталь», фонду Ріната Ахметова, групі «Метінвест» за те, що місту надали допомогу біля шести тисяч продуктових наборів, тобто кожен член багатодітної сім'ї зможе отримати допомогу. Група «Метінвест» та фонд Ріната Ахметова системно допомагає нашому місту, допомагає і нашим лікарням, допомагає нашим військовим, а також допомагає нашим мешканцям у видачі таких от продуктових наборів.
У нашому місті на сьогоднішній день налічується тисяча чотириста двадцять шість багатодітних родин. Для таких великих сімей у цей надскладний час отримати додатковий набір базових продуктів харчування – суттєва підмога.
Допомогу будуть отримувати кожен член родини. Якщо сім'я має п'ять діточок, дорослі, мати та батько, це будуть отримувати сім наборів, ну, кожної людини у сім'ї.
Кожен набір містить приблизно вісім кілограм продуктів – борошно, цукор, консерви, макарони, соняшникова олія та інше.
Ну, у меня трое деток. Сейчас двое со мной есть, одна дома, м, самая маленькая. Что я могу сказать? Спасибо фонду Рината Ахметова за помощь. Ну, в наше, тя- в наше тяжелое время это большая поддержка.
Видача продуктових наборів здійснюється у кожному районі міста за адресами: проспект Свободи, тридцять шість, проспект Перемоги, сорок п'ять, вулиця Вадима Пузирьова, двадцять один А. Графік роботи з понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої години, п'ятниця з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Для отримання допомоги при собі необхідно мати оригінали паспортів громадянина України, батька та матері, оригінал довідки І Н Н, посвідчення багатодітної сім'ї та свідоцтво про народження дітей.